Повернення С З Ч після першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що ж змінилося? першого березня минув термін безпроблемного повернення до війська. Що робити тепер? Якщо С З Ч триває до трьох діб, кримінальне провадження не відкривається, тому можна повернутися без наслідків. А якщо більше трьох днів, вперше порушується кримінальне провадження. Але є шанс повернутися, а саме отримати згоду командира особисто або через Армія Плюс, подати клопотання до прокурора, Д Б Р, Національної поліції або суду щодо повернення разом зі згодою командира, отримати судове рішення і повернутися до служби, надавши рішення командирові. Якщо С З Ч вдруге або відмова повертатися, відкривається кримінальне провадження, вживаються заходи розшуку, обирається запобіжний захід, виноситься судовий вирок від п'яти до десяти років позбавлення волі. Закон вже працює. Якщо потрібна юридична консультація або допомога та супровід щодо зняття С З Ч, пишіть у коментарях слово «консультація», і наш юрист з вами зв'яжеться. Первинний розбір вашої проблеми безкоштовний.